П'ять скарг від містян на гучний звук від генераторів отримали у Кропивницькому. А це дані за минулий тиждень від головної санітарної лікарки Надії Оперчук. Рівень шуму нормується законодавством, зокрема законом про систему громадського здоров'я. Тож історію із Кропивницького дивимося далі.
Законодавство не визначає відповідальності за перевищення допустимих норм шуму, тому з порушниками проводять роз'яснювальну роботу. Рівень шуму від роботи генератора можна знизити. Встановлювати потрібно не менше ніж 6 метрів від будівлі. Вони мають стояти на рівних поверхнях і не торкатися стіни, щоб уникнути вібрації. Звукоізоляцію генератора посилить встановлення навколо мішків з піском на відстані не менше півметра. При використанні потрібно дотримуватись вимог пожежної безпеки. У квартирах встановлювати генератори не можна, сказав працівник служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гненний.
Генератор сам по собі несе підвищену небезпеку, в тому числі за рахунок того, що в ньому наявні легкозаймисті горючі рідини. Крім того, під час роботи самого генератора виділяються вихлопні гази, які є отруйними для людини.
За порушення правил пожежної безпеки є відповідальність.
Для громадян це за порушення правил пожежної безпеки від 1700 до 3400 гривень та для фізичних осіб-підприємців і посадових осіб від 3400 до 5100 гривень.
Каже, з початку введення воєнного стану надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, пов'язаних з генераторами, в області не було. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.